Мозаїка «Боривітер» знаходилась, на жаль, це в минулому часі, в місті Маріуполь в ресторані «Україна». В шістдесят сьомому році Горська і Зарецький приїхали в Маріуполь знайомитися з маріупольськими монументалістами. В Маріуполі на той момент відбувався великий рух монументального мистецтва і приїхали наші київські зірки. Отримали замовлення на дві мозаїки «Боривітер» і «Дерево життя». Це був вже такий результат багаторічної роботи Горської над створенням сучасного професійного українського мистецтва і всі свої напрацювання, роботу з народним мистецтвом, накладання це з своїм академі-, академічним мистецтвом, академічною освітою, поєдналося, все це розмаїття поєдналося в такому дуже потужному, потужній мистецькій мові Алли Горської. І мозаїка «Боривітер» і «Дерево життя» ми можемо повноцінно називати однією з вершин мистецького висловлювання.